Справжню насолоду від зимової риболовлі можна отримати тільки якщо ви до неї гарно підготувалися. Звісно, бувають винятки, але на них ми не сподіваємось. От я, наприклад, вже змерз і усвідомив, що так багато не наловиш. Тож спробую дізнатись, як має бути екіпірований справжній рибалка. Про це я розпитаю у Сергія, справжнього професіонала цієї справи. Доброго дня, Сергію.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про одяг для зимової рибалки.
Одежда, в первую очередь, должна быть теплой. Вы одеваете на себя брюки, кофту, термобелье. Это на голое тело одевается. И, естественно, одеваете на ноги термоноски. На ноги одеваются уже сапоги, на голову одевается либо шапочка, либо, если очень холодное время, одевается специализированная шапка. Вы полностью одеваете, закрываете полностью свое тело.
Найбільше на рибалці замерзають руки, особливо коли клює і треба часто знімати рибу та міняти принаду. Вся справа приємна, але просто рукавички тут не допоможуть. Є спеціальні рибацькі секрети.
Если у вас замерзают на рыбалке руки, естественно, снимаете перчатки и хорошо протираете, натираете руки. Но лучше выходить сразу специализированно одетым.
Якщо ж ви все ж таки змерзли, допоможе праця. Саме вона зробила з мавпи людину, тож і зігрітись допоможе. Яка може бути праця на риболовлі, спитаєте ви? Відповідь – ополонки. Беремо бур або пешню і вперед довбати кригу. Декілька ополонок і тепло, але обережно, не запрійте, бо потім буде ще холодніше. В це повірити важко, але аби не мерзнути взагалі, або якомога довше не замерзати під час зимової риболовлі, перед нею треба правильно похарчуватись. Звичайно, про те, аби взяти з собою щось гаряче, говорити не варто. Це аксіома, і кожен рибалка це знає.
Правильная еда на рыбалке — это в первую очередь, естественно, должно быть мясо, сало. Это побольше, побольше калорий. Спиртным на рыбалке вообще лучше не пользоваться. То есть не брать ни водку, ни вино, потому что вы быстро замерзаете на рыбалке. Единственное, что можно брать, это глинтвейн с медом.
Якщо ж ви все ж таки змерзли так, що й на місці не сидиться, тут допоможе тільки багаття. Але увага, ніколи не робіть його на льоду, обов'язково треба вийти на берег. Ну що, зігрілися?
Да, согрелись.
Гайда знов рибалити.
Идем рыбачить.